Мій чоловік має двох дітей. На момент знайомства він уже 15 років перебував у розлученні. Синові виповнилося 18, якраз пішов до армії, а дочці 20. Тож про аліменти вже не йшлося. Чоловік завжди заробляв небагато, а зараз і зовсім на пенсії. Але діти завжди любили його та люблять до цього дня, не за гроші. І не лише рідні. Коли ми з чоловіком познайомилися, моєму синові було 15. Теж дуже до нього прив'язався. І теж не за гроші, за ставлення. І ще тому, що чоловік дуже цікава людина. Багато чого знає в різних галузях, а при нагоді може й приготувати смачну вечерю. Діти мого коханого чоловіка були мені цікаві. Я з ними потоваришувала. Доньку влаштувала працювати до своєї організації. Її вищу освіту, до речі, оплачував батько. І мене це не дратувало, навпаки, я вважала, що це правильно. Підтримували, раділи, пишалися. Ми й на мого сина грошей не шкодували, і чоловікові не спадало на думку пред'являти претензії. Пройшло 23 роки з того часу, як ми разом. Ніхто у дітей із дзьоба корм не вихоплював. Мені просто хотілося, щоб усім було добре, коханому та його дітям. Тому й вони до нас тягнулися, відвідували у вихідні, приїжджали на дачу. Ми не багаті люди, розваги у нас звичайні, насолода – це просто бути разом. І ось результат. Дочка чоловіка називає мене мамою, а мій син телефонує і радиться з відчимом. Син чоловіка теж мені дзвонить, ми дуже тепло спілкуємось. Ось знаєте, я доньку не народжувала, а вона в мене тепер є. Чудо! І ні за які гроші не купити це кохання, щиру увагу та участь у нашому з чоловіком житті. Це було непросто. Дівчинка почала мамкати далеко не відразу. Та й рідну матір має, спілкуємося з нею іноді з приводу онуки. Все ж таки не в грошах справа, точніше, не тільки в них. Бо якою сумою оцінити щиру увагу до людини? А зараз нам все повертається. Діти не просто переказують нам гроші, а вони добре заробляють, а й телефонують і приїжджають регулярно.